Дороги, тротуари та дитячі майданчики у Чернівцях потребують ремонту. Фасади архітектурних пам'яток, які є обличчям нашого міста, необхідно оновити. Але чиновники не поспішають освоювати кошти спецфонду міського бюджету, адже з понад трьохсот об'єктів, які цього року могли бути відремонтованими, більше вісімдесяти п'яти відсотків не потрапили до титульних списків. Про це заявили під час сесії міської ради.
Під час розподілу залишку бюджету за дві тисячі п'ятнадцятий рік депутати міськради проголосували за ремонт понад трьохсот об'єктів. За словами народних обранців, до цього переліку входять дороги, фасади, покрівлі, міжбудинкові проїзди та дитячі майданчики. Однак їх чомусь не затвердив виконком.
Зробивши аналіз, я побачив, що приблизно біля вісімдесяти п'яти — дев'яноста відсотків об'єктів, які були проголосовані депутатами, не були внесені в титульні списки. З яких причин, я не знаю, тому сьогодні на сесії я підняв дане питання. З дві тисячі чотирнадцятого року було не освоєно п'ятдесят три мільйони гривень, дві тисячі п'ятнадцятий рік було більше двохсот дев'яноста, ста дев'яноста мільйонів не освоєно. Я бачу, що якщо так буде продовжуватися, в цьому році ми не освоїмо взагалі, напевно, дев'яносто відсотків бюджету розвитку.
Олег Каспрук заяву Чесанова назвав брехнею. Утім, коли депутати почали вимагати показати весь перелік об'єктів, що були внесені та не потрапили до титульного списку, мер оголосив перерву. А після п'ятнадцятихвилинного таймбрейку ніхто і не згадав про ці списки. Таким чином, чиновники вміло зійшли зі сцени, як і представники департаменту Ж К Г, коли народні обранці згадали про сто тисяч гривень, які виділили для боротьби з борщівником.
Неодноразово звертався до департаменту надати мені графік проведення робіт. На жаль, графіка такого немає. Озвучив питання, що акти виконаних робіт, як мінімум мене ознайомити, щоб я міг перед громадою звітувати. Ну, оскільки робіт немає, то і актів найближчим часом очікувати не приходиться.
Найбільше на горіхи під час сесії міської ради дісталося комунальникам. Народні обранці критики не шкодували. А отже, обіцянки працівників Ж К Г навести лад на об'єктах, які потрапили до титульного списку, залишилися цяцянками. Один із прикладів є на вулиці Каштановій, один.
Ще місяць пройшов. А по-моєму, вже два, як я тут на сесії виступала. Ви знаєте, про що я питаю?
І це питання стало незручним для пана Погореного, адже спочатку була довга пауза, а потім його намагання хоч якось пояснити ситуацію.
Питання доволі складне. Ми готуємо пропозиції для під час перегляду бюджету про виділення коштів на виконання робіт з водопониження в тому році.
Да. Яке складне спустити калабаню? Ну, все ясно. Ми будуємо ресторани на, на Дніпрі, ми будуємо е, геси, а ми не можемо спустити два метри якоїсь калабані, шановні.
На цьому претензії до роботи комунальників не завершилися. Депутатам уже набридли постійні відписки департаменту Ж К Г.
Ви мені пишете, що відновити вуличне освітлення по вулиці Героїв Революції треба аж два електричні стовпи, світильники. У зв'язку з обмеженим фінансуванням виконання вказаної роботи на даний час немає можливості. Я вас прошу, більше це не писати, а особливо обмежене фінансування. Я вас прошу відписки депутатам так не робити, а просто вивчати ситуацію і працювати на громаду.
Знайти винних Андрій Романчишин вимагав притягнути до відповідальності тих, хто робив ремонт у центрі дитячої та юнацької творчості, що на головній двісті двадцять чотири. Паркет, який там нещодавно встановили, вже деформувався.
То на садочки по триста тисяч роблять, криші без, без всяких документів на хлопський розум, а воно потім затікає і так далі. То у нас ці зали. Давайте будемо відповідальними, і нехай ті працівники, які фірма, яка робила цю роботу, той працівник, який департаменту, який підписує акти, нехай відповідають.
Відтак буде створена депутатська комісія, яка, власне, вивчить це питання, а далі депутати перейшли до порядку денного. Внесли зміни до бюджету. Народні обранці виділили два мільйони вісімсот тисяч гривень тролейбусному управлінню, аби воно частково змогло розрахуватися з боргами.
У дві тисячі п'ятнадцятому році у нас пройшла індексація заробітної плати, і вона складала порядка чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Значить, реальний борг у нас по єдиному внеску складає три мільйона шістсот. Мільйон сімсот складає е, штрафні санкції.
Штрафні санкції.
Ще сто тисяч гривень депутати виділили на придбання дев'яти кондиціонерів для міської стоматполіклініки, а учням тридцять восьмої школи, що на вулиці Яна Налепки, зробили подарунок. Надали сто п'ятнадцять тисяч на відновлення дворового покриття та сто сорок сім на харчоблок. Наталя Гатеж, Сергій Грубляк, Андрій Доротюк, Микола Стафі, Чернівецький промінь.